Урок сьомий. Зміни приголосних при словотворенні та словозміні. Про що сьогодні будемо говорити? Чергування приголосних звуків при словозміні. Також розглянемо чергування приголосних звуків при словотворенні, як творяться прикметники від географічних назв та розв'яжемо тестові завдання. Отже, чергування приголосних звуків при словозміні. При словозміні відбуваються такі чергування звуків. Останній приголосний основи «г» може чергуватися із приголосними «ж», «зі». Наприклад, нога, ніжка на нозі. Г чергується ж і зі. К чергується з ч і ці. Рука, ручка в руці. К, чи, ці. Х чергується ш і сі. Вухо, вушко у вусі. Д чергується із дж. Ходити – ходжу. Приголосний ти чергується із чи. Летіти – лечу. Чергування приголосних при словотворенні. Щоб утворити нове слово з суфіксом «ський-ство», слід подивитися на кінцевий приголосний основи і скористатися таким алгоритмом. Якщо останній приголосний основи закінчується на приголосні г, ж, з, плюс суфікс «ськи», відбуваються зміни зіки, рига, ризький. Ки, чи, ци плюс суфікс «ськи» зміни ціки, овруч, овруцький. Хи, ши, си плюс «ськи» зміни сіки, Волноваха, волноваський. Такі ж самі зміни відбуваються при додаванні суфікса «ство». Г, ж, з плюс «ство» дорівнює зтво, убогий – убоство. Ки, чи, ци плюс «ство» дорівнює цтво, ткач – ткацтво. Хи, ши, си плюс «ство» дорівнює ситво, птах – птаство. Зверніть увагу на винятки: казахський, тюркський, баскський, мекський, нью-йоркський та інші. Розгляньмо ще раз таблицю. Отже, г, ж, з плюс суфікси ськи, ство зміни на зіки, зтво, Прага – празький, боягуз – боягузство. Ки, чи, ши плюс ськи, ство зміни на ціки, цитво, козак – козацький, ткач – ткацтво. Хи, ши, си плюс суфікси ськи, ство зміни на сіки, ситво, товариш – товариський, птах – птаство.
Інші приголосні перед суфіксом ський ство не змінюються. Слово студент. Останній приголосний основи ти, і відповідно змін не буде відбуватися. Студент, додаємо суфікс ський, утворюється прикметник студентський. Додаємо суфікс ство, іменник студентство. Останні ж приголосні основи ки, ци плюс суфікс ни будуть змінюватися на чини. Рік – річний, місяць – місячний, сонце – сонячний. Зверніть увагу на винятки. Рушник, рушниця, мірошник, соняшник, вчорашній, торішній, сердешний у значенні бідолашний. Зміни приголосних ціки, ськи, зіки, ски, шки, зки, сти. При словотворенні приголосні звуки часто змінюються. Сполука приголосних ціки змінюється на чичи при творенні іменників із суфіксом ина. Наприклад, вояцький – воячина, козацький – козачина, турецький – Туреччина, але галицький – Галичина. Група приголосних сіки, ски змінюється на щи при творенні іменників із суфіксом ина. Віск – вощина, ліска – ліщина, пісок – піщина. Сики, шики змінюються на щи при творенні прикметників та іменників із суфіксом ам'ян. Наприклад, віск – вощаний, вощанка, дошка – дощаний, пісок – піщаний. Група приголосних сики, сити змінюється на щи, а група зики на жичи при творенні багатьох форм дієслів другої дієвідміни. Вереск, верещати, верещу, верещиш, простити, прощати, прощаю, прощаєш, але простиш. Брязг, бряжчати, брящу. Наступне група приголосних сіки, зіки змінюється на жичи при творенні прізвищ на енко-ук. Васько, Ващенко, Ващук, Водолазький, Водолажченко. Творення прикметників від географічних назв. При творенні прикметників за допомогою суфікса «ський» від географічних назв і назв народів, основа яких закінчується на приголосний, відбуваються такі фонетичні зміни. Перше. Якщо ж основа закінчується на приголосні г, ж, з, Додаємо суфікс «ський», відбуваються фонетичні зміни на зікий. Наприклад, Буг – бузький, Виборг – виборзький, Волга – волзький, Онега – онезький, Остріг – острозький, Прага – празький, Лодзь – лодзький та інші. Якщо ж основа закінчується на к, ци, чи плюс суфікс «ки», відбуваються зміни на цький. Наприклад, Баскунчак – баскунчацький, Владивосток – владивостоцький, Грек – грецький, Словак – словацький, Овруч – овруцький. Основа слова третє закінчується на с, х, ш плюс суфікс «кий», відбуваються зміни на ський. Наприклад, Арзамас – арзамаський, Одеса – одеський, Черкаси – черкаський, Карабах – карабаський, Сиваш – сиваський та інші. Для збереження звукового складу твірних основ у деяких прикметниках зазначені приголосні перед суфіксом «ський» не змінюються. І ці прикметники потрібно запам'ятати. Небідах – небідахський, Клуж – клужський, Гельсінкі – гельсінський, Дака – дакський, Мека – мекський, Нью-Йорк – нью-йоркський, Сака – сакський, Белуджа – белуджський, Кембридж – кембриджський та інші. Розгляньмо тестові завдання. Перше завдання. Прикметники із суфіксом «ський» утворяться від усіх іменників у рядку. Читаємо перший рядочок. Адвокат, калуш, гагауз. Бачимо, що слово гагауз закінчується на «з», і при додаванні суфікса «ський» утворюється прикметник із суфіксом «зікий» – гагаузький. Слово не підходить нам. Наступний рядочок Б. Карпати, матрос, чех. Додаємо Карпати – карпатський, матрос – матроський, чех – чеський. Отже, всі слова нам підходять. Перевіряємо далі. Узбек, бахмач, латиш. Слово узбек. Пам'ятаємо, що останній приголосний «к» основи змінюється на «ц», буде узбецький. Рядочок Г. Казах, черкес, Прага. Слово Прага Г міняємо на З. Празький.
Студент, інгуш, Париж. Ж змінюється на з. Паризький. Отже, правильна відповідь – рядочок Б. Наступне завдання. Правильно написано всі похідні слова в рядку. Читаємо. Запоріжжя, Запоріжський. Ні, має писатися, ці забираємо букви, має бути Запорізький, так, адже Ж змінюється на З. Чех – чеський, Черкаси – черкаський. Наступне. Прага не пражський, а забираємо дві букви, а буде празький. Козак – козацький, Овруч – овруцький. Помилку знайшли. Рига – ризький, узбек – узбецький, Воронеж – воронезький. Так, в цьому рядку всі слова записано правильно. Перевіряємо далі. Париж не парижський, а паризький. Латиш – латиський, Буг – буський. Рядочок Д. Кавказ не кавказький, а буде з. Кавказький. Турок – турецький, Збараж – збаразький. Правильна відповідь – рядок В. Наступне завдання. Зміну приголосного не позначають на письмі в прикметнику, утвореному за допомогою суфікса сіки від слова. Отже, де не буде відбуватися зміна приголосних. Читаємо слова: солдат, словак, парубок і товариш. Бачимо, що в слові словак приголосний «ки» змінюється на «ци» – словацький. Парубок також «ки» буде мінятися на «ци» – парубоцький. Товариш, пам'ятаємо, що «ши» змінюється на «сі» – товариський. А слово солдат, в нього останній приголосний в цьому слові «ти», зміни відбуватися не буде. Отже, рядок А. Наступне завдання. Прикметники із суфіксом «зіки» можна утворити від усіх іменників у рядку. Читаймо. Париж – паризький, Збараж – збаразький, але грек. Дивімося, якщо в нас було «ки», то відбуваються зміни на «ци», грецький не підходить. Киргиз – киргизький, Норвегія – норвезький, Кавказ – кавказький. Так, рядок буде П. Шукаємо, що не підходить в рядочку В. Сиракузи, боягуз, Тибет. Бачимо, що слово Тибет закінчується на «ти». Якщо ж основа закінчується на приголосний не г, к, х, не ж, с, ц, не к чи ц, змін відбуватися не буде. Ти не змінюється. Отже, буде тибет і плюс ще суфікс ки, тибетський.
Не підходить нам це слово Запоріжжя, Латиш та Світязь. Слово латиш, ши, ми знаємо, змінюється на сі, латиський. Правильна відповідь – рядок Б. Наступне завдання. Прикметники із суфіксом «цьки» утворюються від усіх іменників у рядку. Рядок А. Збруч, Збруцький, Донецьк, Донецький, Кременчук, Кременчуцький. Так, всі слова нам підходять, перевіряємо далі. Чикаго, Нюрнберг, Запоріжжя. Бачимо Чикаго, Г змінюється на З. Чиказікий. Рядок не підходить. В. Мека. Пам'ятаємо, що це є слово в винятках. Має бути мек, сікий. Рядок не підходить. Наступне Карабах. Х міняється на С, Карабаський. Рядочок Д. Острог, Г міняємо на З. Острозький. Отже, правильна відповідь – рядок А.